Інші цікаві добавки, які можуть певним чином впливати на симптоми, включають куркумін, тому що він має дуже потужну протизапальну дію, а системне запалення, зниження його завжди буде позитивно впливати на суглоби. Босвелія серата – це рослинне знеболюване, але дані обмежені. Ну, хто ж буде це досліджувати, якщо це нікому не вигідно? Стільки не продаш, скільки нестероїдних протизапальних. Вітамін Д. Вважається, що головною роллю вітаміну Д є регуляція метаболізму кісток і гомеостазу кальцію. Результати досліджень остеоартриту колінного суглобу свідчать про позитивний зв'язок між дефіцитом вітаміну Д, втратою хряща і прогресуванням артриту. Тобто все ж таки вітамін Д впливає позитивно і треба слідкувати за його нормальним рівнем. Це взагалі має дуже сприятливий вплив і на імунітет, і на опорно-руховий апарат, і це завжди буде гарно для суглобів. Вітамін К. Завдяки його ролі в мінералізації кісток і хрящів, дефіцит вітаміну К, який міститься в зелених листових овочах, пов'язаний зі збільшенням частоти та прогресуванням остеоартриту. Вітамін К залежні білки, знайдені в кістках і хрящах, включають матричні білки. Бла-бла-бла-бла-бла. Тобто вітамін К він теж потрібен, він міститься в зелені листових овочах.